Наша, згідно з Конституцією, парламентсько-президентська республіка перетворилась в реаліях навіть не на президентську. Країною керують, за словами самого президента, 5-6 менеджерів з його найближчого оточення. Єдиний телемарафон замінив свободу слова. Парламентаризм фактично знищений. Незалежного уряду не існує. Це просто підрозділ ОП Єрмака. Власне, все в державі сьогодні – це підрозділи Офісу президента Єрмака. Тому у нас з вами ще дуже і дуже багато роботи. І з такою владою ми не те, що не закриємо, ми можемо просто не пройти і перших щаблів кластеру основи. Зовнішній тиск на цю владу є головними інструментами змін і реформ. Своєю чергою, українці теж мають зрозуміти одну просту річ. Наступного разу треба обирати не популізм і авторитаризм, а свободу і справді демократію. Лише так ми можемо стати членами Європейського Союзу.